Привіт! Я Ніна, і сьогодні буду думати вголос, чому я не подорожувала раніше. Я вважаю себе людиною, яка довгий період часу багато працювала, не один період свого життя на двох роботах одночасно, щоб грошей було достатньо. І чомусь, коли мені потрібно було відкласти гроші на щось, то це було все для когось, щось матеріальне, але не подорожі. І саме такий прекрасний період свого життя, коли насправді треба було подорожувати, <laughs> я так вважаю, я практично не, не бачила світ, я практично нічого не бачила. Мої відпустки на роботах взагалі могли проходити десь у мене в містечку маленькому, в якому я виросла з друзями, або це мій максимум був десь поїхати в Одесу на море з кимось із друзів, і то це було декілька разів. Взагалі, перший раз море я побачила в шістнадцять років в Криму на роботі. В дитинстві ніхто мене нікуди не возив, так як я виросла з дідусем і бабусею, в них не було фінансової можливості там возити нас на море. Тому моє перше море було тоді, коли я сама собі могла дозволити на роботі. <laughs> На роботі, ось так. Потім, звичайно, коли я вже стала більш дорослою людиною, яка там вивчилася в університеті, пішла на роботу, я там старалась їздити на море з друзями, відпочивати. Але це було не далі, чим Одеса. І перший раз за кордоном я була в Естонії, ще з подругою ми подорожували автобусом, такий тур по країнам Європи. Це було теж досить цікавий досвід. І, чесно, одне із того, що я все одно пам'ятаю. Тобто я та людина, яка не знає, що таке відпочивати в Турції, в Єгипті, я там ні разу не була взагалі. А, і що саме цікаво, я не те, що не була багато де за кордоном свого часу, навіть в Україні дуже багато міст, яких я не бачила. І зараз я дуже шкодую, що я не побачила Донецьк, Луганськ, я не побувала саме на Азовському морі, ні, якось туди чомусь не поїхала. І всі ці території наразі окуповані, я їх не бачила, на жаль. І чесно кажучи, я навіть гори в Україні саме не бачила. Я не, ну, бачила їх тільки проїздом, я там не відпочивала, скажімо так. Я не приїздила туди просто на відпочинок. Я дуже-дуже зараз шкодую, що цього не відбулося. Тому що зараз уже, маючи сім'ю, чоловіка, дітей, ми подорожуємо часто, живучи в Кракові. І неподалік живемо від гір, і, звичайно, що ми туди час від часу їздимо, на терми, в гори. От, ми були на Балтійському морі в Польщі. Як жили в Румунії, ми їздили на Чорне море зі сторони Румунії, теж відпочивали дві, два тижні. Зараз закінчується наша поїздка семиденна в Іспанію, в Аліканте.
Ми зняли готель в неподалік від Аліканте, в Гуардамар. Тут проживала моя подруга і, ну, досить непоганий готель, такий більш сімейний для дітей, з меню дитячим, басейном дитячим, там, майданчиком, до речі, на якому я <laughs> зараз сиджу. Що важливо, це те, що відпочинок із сім'єю, коли в тебе дві малі дитини, це вже якби не зовсім відпочинок. Це вже відпочинок наших дітей, це вже більше для них, тому що ми підлаштовуємося під них. Додаткові валізи та памперси, постійно потрібно дотримуватись режиму, думати про їх харчування і, звичайно, там сон і так далі. І, звичайно, що це <laughs> зовсім не те, коли ти відпочиваєш самостійно, коли ти можеш подорожувати, їхати туди, куди ти хочеш, дивитись те, що ти хочеш. Наприклад, ми там не змогли піти в спеку, подивитися якісь там замки чи ще щось, тому що це досить спекотно для дітей, їм це важко, вони дуже капризували всю поїздку, де колись кудись треба було їхати. Моя старша донька взагалі за тиждень до поїздки тільки зняла гіпс з руки, який носила два місяці, і просто тут впала знову на сходах. І знову є тріщина, знову вона в гіпсі. Останні три дні вона вже проводила знову в гіпсі. Тобто це велика відповідальність, постійне, тобто моральне <laughs> напруження, так, моральне напруження просто постійно. І відпочинок, ну це вже не відпочинок, чесно. Це дуже-дуже-дуже складно. Ти постійно маєш слідкувати за дітьми і так далі. Я вирішила, що потрібно, просто потрібно записати це відео для людей, які чомусь, можливо, як я колись, відкладають все на потім саме подорожі, думаючи, що це не є так важливо. Зараз важливіше, там, не знаю, новий телефон, чи з'їхати в кращу квартиру, чи там е, зібрати кошти, щоб е, щось там ще почати. Чи, ну, багато є причин, що люди там збирають, чи на авто, чи ще щось. Відкладають постійно подорожі, але подорожі — це теж важливо, це наші емоції, емоції, які з нами лишаються на все життя. Подорожі нас морально розслабляють і надихають. Мене особисто, коли я вперше подорожувала по Європі, мене дуже надихнули подорожі на якісь нові дії, нові починання. Тому що ніби, знаєте, як ти йдеш і дивишся прямо, а потім в тебе трошечки розширюється цей горизонт. Ти вже бачиш його ширше, чим до цього, тому що з пізнанням нової культури, з пізнанням нових країн, міст, Якихось, коли ти йдеш кудись, заходиш в якісь заклади, ти, ти бачиш, як там по-іншому, то ти можеш надихатися, особливо, якщо ти бачиш щось, що близьке до твоєї сфери, так? Тому що кожна сфера в кожній країні все одно по-різному діє. Та коли я почала взагалі задумуватися про подорожі, про їх важливість, це саме в той період часу, коли я працювала менеджером по добовій оренді, і люди з усього світу приїздили до Києва буквально на два дні. Тобто приїхали в п'ятницю і в неділю вже виїжджають, їдуть далі. І я розуміла, що це люди, які не беруть відпустку, це люди, які просто зарані, ну я вже з ними там знайомилася, розпитувала і розповідали мені, що просто зарані купують квиток, який буде, звичайно, там набагато дешевший, купують квиток на ці два дні, щоб полетіти, побачити якусь іншу країну, і не потрібна відпустка. Інколи ну, достатньо там відпроситись в п'ятницю раніше з роботи і, і поїхати. І люди просто там раз там в місяць буквально чи в два на ці два дні вихідних їдуть кудись і дивляться світ. І от коли я побачила, як люди ось так їздять на декілька днів в різні країни, я зрозуміла, що чому б ні, що це насправді не потрібно такі великі кошти. Тобто, наприклад, ти спочатку там виділяєш кошти на самі квитки, які там бронюєш за, на поїздку, яка буде там через три місяці, наприклад, бронюєш, потім збираєш протягом цих трьох місяців там потрошечку, щоб тобі це не було так складно е, матеріально, е, потроху відкладаєш ці кошти для того, щоб поїхати кудись на ці два дні. І ці два дні, вони дійсно можуть просто перевернути всесвіт в голові. Нові емоції, нові враження, які залишаться на все життя. Подорожі – це можливість краще зрозуміти себе та інших. Це спогади, які залишаються назавжди, відчуття життя тут і тепер. Відкриття нових міст навіть поруч – це вже міні-подорож. Подорож – це не просто відпочинок, це зміна фокусу, натхнення, нові сенси. Я завжди думала, що подорожі – це не на часі і дуже дорого. Чому краще подорожувати до того, як станеш мамою чи татом? Тому що не потрібно думати про режим, сон, памперси. Не потрібно бути постійно в напрузі. Ти можеш розслабитися і можеш досліджувати цей світ так, як хочеш саме ти. Подорожі з дітьми – це інше. Ти завжди плануєш, хвилюєшся, відволікаєшся і нервуєш. Це вже подорожі більше для них, а не для тебе. Якщо в тебе немає дітей, подорожуй зараз, щоб максимально насолодитися цим самостійно. Якщо твої діти вже дорослі, не відкладай на потім, почни вже зараз, бо потім може не бути. Ідеальний момент може ніколи не настати. А гроші, гроші завжди кудись потрібно, завжди ми маємо їх кудись вкладати, для когось витрачати чи для чогось.
Я не шкодую, що свого часу витрачала гроші. Я шкодую, що не витрачала їх на те, що дає мені життя. А це подорожі. Коли я це зрозуміла, уже було пізно. Хай це відео буде для когось поштовхом не чекати і не відкладати себе на потім. Дякую, що дослухали до кінця. З вами була Ніна, а це мій канал «Думати вголос». Підписуйтесь і пишіть коментарі. Я з задоволенням почитаю і ваші історії.